Систем накопичення енергії. Цей проект, реалізований у партнерстві з американцями, має на меті значно посилити енергетичну стійкість країни. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Комплекс складається з кількох об'єктів у Київській та Дніпропетровській областях. Він здатний зберігати 400 МВт годин електроенергії. Цього обсягу достатньо, щоб забезпечити потреби 600 тисяч домівок протягом 2 годин. А як заощадити електроенергію вдома? Як залишатися на зв'язку навіть під час відключень світла? Про це я буду говорити з гостею у студії. Це Кристина Ненно, експертка в галузі житлово-комунальних послуг. Пані Кристино, ще раз вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
А як ви оцінюєте от новий комплекс? Це такий пауербанк величезний, велетень.
І таких має бути набагато більше, тому що ворог не спить. Та? Але не хочу вдаватися в деталі таких проєктів. Чим менше всі про них знають, тим краще і для нас, звісно.
Бо вони можуть стати ціллю. Що буде ціллю цього року? От ви стежите за заявами теж, я так розумію, то
Звісно, ворог не спить, він намагається знищити просто все і кошмарити, кошмарити цивільне, звичайне населення. Тобто вони навіть це не приховують, вони відкрито кажуть, що ми будемо нищити газову систему, енергетичну інфраструктуру і так далі.
анонсують.
Тобто
Якщо говоримо про газову, є вже перші такі удари?
є перші удари, вони всі є офіційні, так само єдині новини передають, що було пошкоджено. Відсотки пошкоджень нехай лишаються за кулісами, але головне, що має знати кожна людина, яка буде зимувати в Україні. Це не перша зима, не перші у нас там відключення були. Сподіваюся, що їх не буде, і нашим силам ППО вдасться захистити абсолютно всі об'єкти, які забезпечують життєдіяльність нашої країни. Але алгоритм дій, він вже пройдений. Хто забув, хто ще не допідготувався, він має просто бути готовим про всяк випадок. Перше, якщо ви проживаєте в багатоквартирному будинку, у вас раптом не буде електрики, ви маєте завжди мати про запас їжу швидкого приготування на, наприклад, 3 доби. Щоб у вас вона була про запас. Це не означає.
Сухпаї?
А є різні каші швидкого приготування, соки, пюрешки. Зараз асортименти в магазинах, просто заходь.
Але якщо в тебе, наприклад, все на електриці?
Ніхто не відміняв термоси. Якщо ви бачите, що у вас буде відключення світла, будь ласка, 1-2 термоси залити кипятком.
Так.
Нехай він там, той кроп, буде.
Не знадобиться – окей. Знадобився, запарили кашу, зробили – супер. Ні, у нас навіть ті, хто проживає в Києві або абсолютно по всій території України, є пункти незламності. В пункті незламності ви завжди можете прийти, вас нагодують гарячий чай, кава, якісь кашки, вірмишелі швидкого приготування, воно там все є. Ні, принесете своє, або просто з термосом прийдете, укроп там завжди буде. Якщо раптом вам дуже далеко і буде дуже мінусова температура, зазвичай це навіть ще до початку повномасштабного вторгнення ДСНС завжди організовувало пункти обігрівів. Це було завжди у нас зимовий період. Далі, про запас води. Води питної і води для технічних потреб. Так само прорахуйте, скільки ваше домогосподарство використовує води, наприклад, за 3 доби, щоб можна було помитися, змити унітаз і скільки вам потрібно питної води. Чому кажу питної? Тому що якщо ми набираємо воду просто і вона не законсервована правильно, ну, вона не зроблена на заводі, така вода не буде зберігатися, вона буде псуватися, там будуть розмножуватись певні ряд бактерій. Тобто це для пиття через 3-4 доби вода не підходить. Лише там, де відсутні були людські руки, тобто герметично запакована на заводі вода, ота є питна, вона є правильно законсервована, вона тривалого зберігання. Тому, наприклад, 5-литрові баклажки, там 10 штук, нехай вони у вас завжди будуть про запас. Ви їх завжди зможете випити. Технічна вода на технічні потреби так само прорахуйте, скільки вам потрібно води. Якщо раптом буде так, що у вас немає, або зверніться до сусідів, або так само до пункту незламності, або до бюветів. Бювети більш-менш працюють, навіть під час відключень.
Пауербанки.
Павербанки – це те, що вам допоможе підзарядити гаджет, не знаю, подивитись якесь кіно, щоб скоротити ось той час, коли у вас не буде вдома електричної енергії. Але вони так само мають бути завжди заряджені. Якщо є можливість купити зарядну станцію більш потужну, вона вам і навіть може запустити варочну поверхню у вашій оселі. Але це треба трошки технічні моменти там похитрувати. Але нехай цим займаються відповідні фахівці і майстри. Тому що просто так варочну поверхню підключити до зарядної станції не вийде.
А це небезпечно чи це просто зіпсує техніку?
Це небезпечно і технічно треба знати моменти, тому що там інший кабель, інша потужність, інші фази і так далі. Ні, є, продаються недорогі. Це такі електричні плитки на дві комфорки. Вони переносні, вони не важкі, ви ними зможете завжди скористатися.
Ви аналізували от попередні роки, а взагалі що, на чому виживали люди в такі періоди, коли було
Кожен по-різному. Хтось до друзів їхав в приватний сектор, домовляючись заздалегідь. Ну, я завжди, наприклад, раджу домовлятися, передзвонити всім далеким родичам, спитати, як їхні справи, <laughs> що вони планують робити взимку, чи переобладнали вони своє опалення в будинку на такий вид палива, як дрова, чи підійде, щоб...
скинутися на дрова, пропонуємо?
Можна, так, бо багато хто, навіть хто проживає в приватних будинках, маючи лише, наприклад, газове опалення, поперероблювали на пічне опалення і таким чином, щоб у них була грудка, на якій вони можуть приготувати їжу. І не залежати від газу і електропостачання. Ну, це тепло і плюс можливість приготувати і завжди бути ситим. Що стосується дітей, якщо у вас в домі діти, да, у нас багато-багато маленьких, слава Богу, є дітей, вони народжуються. Різні пюрешки в баночках, їжа готова до використання, вона не псується, але вона у вас вдома має бути завжди, тому що навіть кімнатної температури вона є готовою до вживання, і дитина зможе бути ситою, не голодною. Якщо раптом немає ні електрики, ні опалення, треба якось зберегти тепло в оселі. Да? Підігріти ми помешкання електричним конвектором не можемо, немає обігрівача, куди вмикати, або до зарядної станції, якщо вона у вас є потужна, там на півгодини, на годину, дивлячись, яка зарядна станція вам вистачить. Але треба повертатися до старих наших методів, це горілки водяні, які ще наші бабусі, прабабусі використовували для зігріву ніг. Головне, щоб ноги були в теплі. Якщо є газ, немає електрики, і ви відчуваєте, що холодно, ванночку для ніг, насухо висушити ноги, одягти шкарпетки шерстяні. І цього буде достатньо, щоб вберегти тепло ніг. Є електроковдри.
Багатошарово вдягатися, я так розумію.
Багатошарова, але все має бути з натуральних тканин. Я розумію, що жінки люблять мереживо, красивий одяг. Ні, на цей період треба просто повернутися до натурального одягу з 100% хлопку. Тоді тіло буде більш захищене, більш комфортне І максимально зберігати тепло. Якщо, наприклад, немає опалення, але ви бачите, що від вікон дує, ну дме, дме, дме.
Угу.
Вам перше, що треба зробити, ліквідувати абсолютно всі можливі проходи тепла до вашої оселі.
Холоду.
Холоду, холоду. Елементарно рушник, простирадло якесь. Абсолютно на все, під двері, під вікна, де ви відчуваєте, що заходить холод, ось це ліквідувати. Ну, якщо ми біжимо там в магазин і купуємо, елементарно малярний скотч, він так само вже допомагає не пропускати холод.
Угу. Ну, от я ним користуюсь.
Да, але якщо немає можливості бігти в магазин і купувати щось, то просто звичайні якісь рушники, баєві, не знаю, махрові, все, що є, просто щоб закрити всі ці прогалини. І це допомагає. Плюс треба зрозуміти, якщо, наприклад, в квартирі 3 кімнати, дальня кімната геть холодна, закривати туди двері і перебазуватися в саме тепле приміщення. Ну, наприклад, вдень це кухня, тому що ми там готуємо, да? Це джерело тепла, яке постійно там завжди тепліше. День проводити там, а на ніч вибрати якусь одну кімнату і спати там. Якщо дальня кімната не прогрівається, закрили, туди, по-перше, звідти йде менше холоду, і туди не потрібно витрачати зайве тепло, яке у вас є. Свічки різні. Ну, ми вже, українці, перепробували абсолютно всі методи по виживанню.
А ви відстежували, аналізували, от який відсоток будинків на генераторах? Хто скористався от державною підтримкою в цьому питанні? Яка кількість ОСББ?
Ще це все в процесі, статистика, вона постійно оновлюється, але по місту Києву будинки, в яких було створено ОСББ, і хто фінансово і технічно мав цю можливість, скористалося 83 чи 84% за період з 23 по 24 рік включно. 25-й ще він в процесі.
Я чому питаю? Тому що це рух ліфтів забезпечує, так, і це водопостачання. А якщо ми говоримо про опалення, який критичний час, що в системі без електропостачання, що в системі доведеться спускати воду?
Все залежить від температури на дворі. Критичний час буде визначати саме температура. Якщо вода в системі замерзає, і, ну, наприклад, вимкнулося опалення, На дворі мінус 20 градусів. Всі розуміють, що певна будівля має свій час для того, щоб вона охолола. Якщо це цегляний будинок добре утеплений і внутрішньобудинкові мережі розташовані не по зовнішнім стінам, а по внутрішнім проходять, то такий будинок буде охолоджуватись приблизно від 24 до 48 годин. Тобто це той час, який буде вважатися і критичним. Але всередині цього будинку ніколи не буде мінусова температура. Тобто буде певна ділянка комунікацій, яка може обмерзнути, яка буде там або найближче до зовнішньої стінки, дивлячись від того, де розташоване і саме ІТП. Да? А якщо ми говоримо про будинки, де ось ІТП може бути там взагалі окремо з боку будинку, і потім всі труби йдуть геть по, ну, майже по вулиці, але вони типу всередині, то там, наприклад, до 8 годин. А якщо це новобудова, побудовані вже після 2014 року будинки, то там цей період часу, ну, в середньому буде складати 24-48 годин. Все залежить від конструкції будинку. Але година-дві це буде не критично, вже після там третьої години вже будуть відповідні інженери дивитися і розуміти, яка є об'єктивна ситуація. І відповідно до того, яка буде температура на дворі. Якщо на дворі буде плюс 3, то це не буде критично. Вода в системі не промерзне.
Ще маємо 2 хвилини. Які б державні програми нашим мешканцям багатоповерхівок ви б порадили, які мають ОСББ, доєднатися, скористатися ними?
Ну, більшість ОСББ вже скористалися всіма доступними програмами. Просто там є, наприклад, програма енергоефективності, да, 30% мають сплатити мешканці, 70% компенсується.
Угу.
А якщо в вашому будинку ви ще не домовились, бо всі ОСББ знають про ці програми, але якщо між співвласниками ви ще не дійшли згоди про ось ці 30%, домовляйтеся, тому що це важливо і це реальна можливість модернізувати свій будинок. Це переробити абсолютно застарілий, наприклад, дах, реконструкцію повну зробити, відремонтувати індивідуальний тепловий пункт, який є в вашому будинку. Це те, що ви все рівно будете пізніше робити як мешканці. Зараз є ця програма, скористайтеся нею. Урядова програма є, але там уже бізнес і великі підприємства. Ця програма працює і багато, дуже багато представників як середнього, великого бізнесу скористалися нею. Є програма від державних банків, наприклад, для фізичних осіб-підприємців.
Користуються абсолютно майже всі ФОПи, яким доступна ця програма, мається на увазі, в чому доступна. Якщо вони є хорошими платниками, якщо у них є обсяг і їм є ця потреба, і вони не прострочують заборгованості, вони розвивають свій бізнес, вони користуються, утеплюються, ставлять автономні джерела енергії, модернізуються і так далі.
Угу.
І це без відсотків. Міські програми є, наприклад, по заміні ліфтів, по утепленню будинків. І, до речі, ці програми є так само діючими навіть в Києві для будинків, в яких немає ОСББ, а є керуюча компанія. Але там окрема процедура. Вам треба зібрати ініціативну групу, домовитись між усіма співвласниками, що ви відкриваєте окремий рахунок. 30% ви збираєте цих коштів, вони є гарантованими, ви йдете до керуючої компанії і спільно ви робите все це.
Від жителів,
Просто компенсацію на 70% отримує не ОСББ, а керуюча компанія.
керуюча компанія.
Але ви доплачуєте, і це так само є. Але це треба зробити, взяти і зробити.
Я сподіваюся, сьогодні люди почули вас і зроблять це. Я дякую, що ви прийшли до нас за корисні поради. Теж дякую. Гостею у студії була Кристина Нено, експертка.